Чекаємо пару секунд, доки наші глядачі доєднаються до нас. І буду, буду вас знайомити з нашою гостею сьогодні. Сьогодні з нами Анна Холоденко, це психологиня, секретар Асоціації, Міжнародної асоціації психологів по роботі з горем та тяжкою втратою. Ань, всіх ваших регалій і всіх ваших досягнень я не знаю. Я знаю, що я вас люблю, і це все. Тому, що ще я не сказала, додайте, будь ласка, бо у вас дуже багатий досвід роботи саме в темі горя та втрати. А, і випускник курсу «Терапія горя».
Так, до... Так, доброго вечора всім, хто доєднується, всім, хто буде дивитися нас в прямому ефірі. На жаль, є трошечки технічні якісь моменти. Я, так, ви знаєте, ви у мене зникаєте, і схоже, що на самому цікавому місці, коли ви про мене розповідали, я якраз це не почула. От зараз теж воно, як знаєте, і трошечки блимає, але я сподіваюся, що все буде добре далі. А, про себе що сказати так, для мене я була учасниця першого, мені здається, да, курсу Larysa Rybyk «Терапія горя». Це наша така була перша група. Потім я проходила і е, неонатальну, перинатальну втрату. Я, ну, мені здається, що я пройшла всі ваші курси, і це мені дуже допомагає зараз. Я працюю зараз більше психологом в гуманітарних організаціях. Наразі я головний психолог, координатор. В мене є декілька бригад психологів, і ми працюємо якраз більше зараз на півдні і сході. Це деокуповані території, там, де дуже багато горя, дуже багато запитів. Навіть, знаєте, коли я зараз роблю звіти для донорів, то у нас там є які, які більше запити, да, до, щодо допомоги психологів, і там якраз, на жаль, тема горя в нас слідує. Тому дуже важливо навчатися зараз, да, і вміти надати дійсно кваліфіковану професійну допомогу.
Ань, я сьогодні хочу з вами поговорити про психологічну допомогу, яку надають не психологи. Справа в тому, що не завжди людина може піти до психолога з різних міркувань. І Ми не звикли йти до психологів, і ми вважаємо, що це дорого, і немає сенсу за це платити кошти, і нема чого розповідати сторонній людині про свій біль. Багато є <clears throat> думок стосовно того, чому не треба йти. Але люди, які поруч можуть бути, такі волонтери, знайомі, сусіди, вони не, не є психологами і начебто їм легше відкритися. А ви в своїй організації, наскільки мені відомо, ви проводите навчання саме для волонтерів. Чи потрібно навчатися не психологам?
Угу, так, дуже влучне запитання. Я навіть зараз знаходжусь в відрядженні, і тут у нас проходить тренінг, і буквально сьогодні ми теж торкалися цієї теми і обговорювали, чи що варто знати і як допомагати. Але так, давайте поступово. Дійсно, ми проводимо окремо навчання для волонтерів. У нас вони називаються в організації «Волонтери громадського здоров'я». По факту це люди, які мешкають в громадах, в тому числі деокупованих громадах, громади, які дуже близькі до фронтової лінії. І вони, ми їх навчаємо, у нас є така е, фраза, дві, дві фрази, да, підвищення обізнаності з різних аспектів, це і психологічна, і медична обізнаність. І якщо ми говоримо про психологічну, то в нас окремо є підвищення обізнаності в таких складних темах, в тому числі горювання, і для того, щоб виконати показники, да, бо ми працюємо з донорами, а також для того, щоб підвищити обізнаність наших волонтерів, щоб вони могли надавати допомогу і підтримувати, ми якраз і запрошували Ларису до нас, вона проводила навчання і дуже позитивні відгуки від волонтерів. Їм було складно, дійсно, тому що не психологам складно в цій темі, да, весь, весь свій досвід підіймається, і вони після навчання багато ділилися цим, але з іншого боку, це знов-таки так трошечки терапевтично, да? Ми допомагаємо відкритися, да, прожити для того, щоб людина була стабільна і могла підтримати а, тих, хто дійсно з різних обставин не йде до психолога. Ми їздимо, у нас мобільні бригади, і ми їздимо в дуже віддалені локації сільської місцевості, і буває таке, що там ми приїхали і тільки через місяць знов приїдемо, да, в цю локацію. Є локації, де їздимо там раз на тиждень. Тобто дуже, дуже різні в нас за програмою є локації. І от там, де якраз ми не можемо часто бувати, дуже-дуже виручають якраз от волонтери, люди, які обізнані. І навіть це не тільки волонтери, знаєте, це люди в громадах, які так чи інакше там старости, да, або люди, які можуть впливати, можуть проводити різні збори і інформувати. І їм теж важливо знати і розуміти, як необхідно підтримувати. На жаль, в тих місцевостях, де ми їздимо, в сільських місцевостях, логічно так, на жаль, складається, що майже немає чоловіків, і ви самі розумієте, скільки насправді там горя через це. Тому дуже важливо навчатися і вміти правильно говорити про горе не тільки психологам. Так, сто відсотків.
Ань, е, як ви вважаєте, от навчитися оцій підтримці можна, чи це якась вроджений такий, е, талант, е, здатність підтримувати? М, от, на вашу думку, навч-, це можна навчитися чи ні?
Я думаю, що це не вроджений талант. В нас є таке розуміння, як перша психологічна допомога, наприклад. Та? І ми навчаємо, як надавати першу психологічну допомогу у нас на тренінгу і водії, і працівники там не тільки сектора людина людині, да, тобто не тільки, наприклад, там педагоги, соціальні працівники, завжди взагалі всі люди, кому цікава ця тема, вони приходять на наші тренінги, тому що це знання, які має зараз мати будь-яка людина, яка мешкає і в Україні, і не тільки в Україні, да, і за кордоном.
Мгм.
Це перша психологічна допомога, як і перша домедична допомога. Да, два аспекти, які ми всі маємо знати. І от у нас в першій психологічній допомозі багато йде і вправ, і таких навичок. Ми говоримо якраз про те, про цю емпатію, да, про вміння говорити, про вміння чути. І дуже важливо там такий аспект – активне слухання. Мені здається, що активне слухання, воно дано всім. Ну, правда, всім, да? Коли ти дійсно хочеш почути, що тобі говорить людина, закриваєш рот, і це і є активне слухання, да? Ти її чуєш, реагуєш невербально, да, на те, що вона говорить, і людина це вже підтримує, да, коли ми поруч, коли ми активно слухаємо. Тому, в принципі, нічого немає неможливого для людини з інтелектом. Да? Я думаю, що якщо є бажання підтримати і правильно це зробити, цьому можна навчитися. Так, сто відсотків, я в цьому впевнена.
Тут у нас питання, а наскільки охоче люди йдуть на таке навчання?
Люди, люди, да, люди йдуть на це навчання, їм це цікаво. Вони, по-перше, та, розуміють ті процеси, які з ними відбуваються. Вони, знаєте, таке враження, що вони наприкінці тренінгу наче розуміють, що вони можуть більше, да, що вони знають більше, що вони можуть бути такою опорою для себе, да, і для своїх близьких, і для людей, з якими вони працюють, з якими вони живуть, да, якщо ми говоримо про такі е, селища, да, невеликі, це дуже важливо. Вони е, охоче йдуть, дійсно. Перша психологічна допомога зараз, як і, дуже, як і перша домедична, вони безкоштовні, їх проводять громадські, ну, між, міжнародні гуманітарні організації, громадські організації, тому це дуже популярно і в нашому регіоні, і вся терапія на уровні активного слушання, ну, в принципі, десь так.
Да. А, е, й, е, досить часто люди, коли готові начебто підтримати скорботну людину, вони не можуть, ем, бути поруч. Ну, тобто вони співчуття висловили і відійшли. А на вашу думку, чому так важко бути поруч зі скорботним?
Тому що, можливо, немає навиків, як себе стабілізувати поруч. Да? Ну, тобто цих навичок базових, як стабілізувати, немає навичок, які ми, ми навчені, психологи, да, у цьому, як витримати оцю біль, да, клієнта, бенефіціара.
Мгм. Мгм.
Також немає розуміння, що саме говорити, як саме себе вести.
Мгм.
Навіть сьогодні на тренінг у нас тренінг багато учасників і тільки три психолога. А інші дуже потужні фахівці теж, які надають допомогу, вони там соціальні працівники, вони координатори в програмах допомоги для дітей, для сімей. І коли ми говорили про цю тему, потім вони такі: оп, давайте, що нам психологи скажуть? Оце ж ти ж психолог, да, і коли воно все написано.
Мгм.
Давайте, що ви, що ви нам скажете? І там було якраз, що, наприклад, я боюсь розплакатися. Ну, тут я згадала оцю вашу фразу, да, яку ви нам кажете, головне плакати не голосніше клієнта, бенефіціара. Ну, тобто, головне, <laughs> головне це, тобто плакати це нормально, бо ми всі люди. Важливо давати простір цьому горю, да, це там не плач, там, або от як там іноді кажуть, ем, ну, хоча б хата ціла, да, чи щось, ну, таке, знаєте, знаходять дійсно, от прям іноді такі фрази чуєш.
Мгм.
Да, ви щось говорите? Ні? Бо щось мене.
Ні-ні-ні, я вас слухаю.
А, іноді такі,
Е, да. Мгм.
такі фрази говорять, що ти думаєш, але ж знов-таки вони говорять це зі свого досвіду, да, так як вони можуть, думають, що вони підтримують. Тобто дуже важливо, нам, до речі, дуже прийшли у нагоді ваші картки. Да, ми їх закупили для всіх волонтерів, ми окремо про це говорили, да, які фрази можемо говорити, які фрази не можемо, і їм це дуже допомагає насправді в роботі. Це теж як таке, знаєте, підспівка.
Да, картки є дійсно. У кого ще немає, будь ласка, на нашому сайті картки «Чотири мови скорботи». Ань, а з якими помилками ви найчастіше стикалися, окрім того, що отакі фрази е, аля підтримуючі? Ще є якісь помилки, можете пригадати?
А, ну так, загалом їх можна описати, як, знаєте, таке м- зменшення важливості подій, да, наприклад, там, ну, добре, там, так хоч у тебе дитина є, ну, в принципі, це класика, да, на жаль, вона була ще до війни і зараз, там, ну, в тебе ще отой.
Мгм. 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 Да. Знецінення горя, знецінення чужого горя.
Так, да, да, знецінення. Тобто, коли людина не дає можливість іншій людині, та от прям, от, да, для мене це горе, мене дійсно це горе, кожного своє, та, і тому а потім, коли, коли приводять якісь приклади, ой, коли говорять, та і я таке відчувала, да, і у мене таке було, або ой, у сусідки, ой, в неї, от, от, от що в тебе, а от у сусідки, в неї взагалі там, да, оця страшна історія.
<chuckles> Ні, це, це моя улюблена історія, це, це завжди. Ань, ще таке питання. Ну, ми знаємо, що важко бути поруч з людиною, яка переживає втрату. І іноді люди, які намагаються допомогти, вони начебто а, розчиняються в чужому горі, і вони самі не відтри-, не витримують. Ось де та межа а, бути поруч і розчинитися?
Угу. Ну, тут ми, да, як психологи, розуміємо, що дуже багато переносу, особливо якщо от там ми допомагаємо дитину, підтримуємо, да, то сьогодні знов-таки обговорювали цю тему, і багато, багато колег, вони говорили, ну, не психологи, да, а просто хто працює в гуманітарному секторі, вони казали, ой, хочеться от обіймати, оце сказати там синочок, донечка, да, ну, тобто оце зробити там.
Мгм. Мгм.
Але цього неможливо, ну, цього не треба робити, можливо, але не треба цього робити. І для того, щоб не розчинятися, для того, щоб бути поруч стабільним дорослим, якщо ми говоримо про горе дитини, так, або просто стабільним, стабільною подругою, сусідкою, членом громади, важливо, ну, по-перше, поважати. Поважати почуття людини, що вона має право це відчувати, проживати. І кожна людина має право на свої емоції. І важливо, ну, знов-таки, необхідні додаткові знання, та, такі техніки, як себе для того, щоб повністю не зануритися, та, а все ж таки бути і допомагати. Ну і ми знаємо, що дуже важливо не робити за людину, яка горює, її роботу, так, треба бути таким трошечки коучем, да, поруч, навпаки, там, допомагати, говорити, підказувати, що важливо зараз робити. Ну, це знов-таки ми знаємо завдяки, да, знанням, навичкам вже, які ми у вас отримуємо. Тому, якщо, да, то...
Тут Олена пише, моя подруга досить часто каже, ну подивися, інші ж живуть і нічого. Шановна аудиторія, дякую, пані Олена, за ваш приклад. Напишіть, будь ласка, які фрази вам найбільше запам'яталися, як фрази зі знаком плюс, так і зі знаком мінус. Ми вже почали колекціонувати ці фрази, і, напевно, вийде інша збірка карток, чого не можна говорити, а що можна говорити при переживанні горя та втрати. Тож пишіть, будь ласка. Ань, повертаємося. Ви дійсно багато підтримуєте і дорослих, і дітей. Чи є якийсь приклад, який, знаєте, от особливо запам'ятався? От щось, що торкнуло?
Ну, такого доволі багато, да, але там з етичних міркувань, там ми не можемо, да, розповідати там більш деталі, але що, а, що, що особливо запам'яталося, знаєте, це, наприклад, коли допомагаєш підлітку. Там приїхав, а, цей підліток сидить, на тебе дивиться, да, оцінює, дивиться, що ти будеш робити, приїхала така тут розумна, що ти будеш зараз. А, наприклад, коли ми приїжджаємо наступний раз, то тоді, можливо, він вже почне розкриватися. Да? Тобто, і коли нарешті підліток розкрився, то це перемога, да? То це запам'ятовується, тому що Тому що ти знайшов оцю стежку до серця, коли ти можеш дійсно допомогти дитині. Це якщо, то, в принципі, молодші діти теж так буває іноді. Якщо ми говоримо про дорослих, про людей похилого віку, ой, то тут, тут багато дуже історій, коли, коли ми взагалі шукаємо сенс залишатися живими, да? Залишатися жити, раді чого, ці сенси, які можна набути, але такого самого-самого, ну, це, це, знаєте, це коли після дуже довгої розмови, складної, коли вже всі поплакали, людина тебе там обі-, питає, можна, можна вас обійняти, да? Вона обіймає, і ти відчуваєш, як вона от робить оцей видих, да? Що вона отак сиділа, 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 і під кінець консультації вона робить цей видих, і їй стає дійсно спокійно, та, і вона от йде з консультації вже з новими сенсами і розуміннями, розумінням, що робити, як, ну не то, що як жити далі, то це прям так, да, глобально, але їй стає краще. От такі випадки, вони завжди дуже мотивують, дають вигорати.
Ань, є ситуації, коли ми не можемо, ну, нам нема чого сказати. Ну, ми як психологи ще можемо знайти, а люди, які не мають психологічної освіти, їм важко. Що порадити е, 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 ось е, людям, що робити, коли ти не знаєш, що сказати?
Угу. Ну, коли не знаєш, що сказати, то і не варто нічого говорити, да? Можна просто е, написати, да? Або коли ти поруч, просто коротко про те, що я тут, я поруч, якщо тобі е, потрібна буде допомога, то я тут. Я прийду, я зроблю, я допоможу. Тобто дати людині зрозуміти, що ви є в його або її житті і що вона може на вас розраховувати. Це от дуже важливо. Може просто посидіти поруч, щось зробити таке, знаєте, допомогти в базових потребах.
Чай разом.
Да, елементарно, якийсь плед, чай, водичка. Да, у нас взагалі от в першій психологічній допомозі база – це водичка і серветки. Все. Ну, по суті, все. Ти можеш просто поруч сидіти, водичка і серветки.
Ну, правила трьох П. Пісять, плакать, пити. Попили, поплакали, попісяли, так. Пані Олена пише, тиша, тиша голосніша за тисячу слів. Так, іноді так. Ань, незважаючи на те, що у нас Аня зникла, я сп...
Очікуємо на повернення. І скажіть, будь ласка, зараз до аудиторії, чи відчували ви себе безпорадним поряд з людиною, яка переживає горе, переживає втрату? Як ви з цим справлялися, саме з цією безпорадністю? Можливо, у когось є досвід, тому що, правда, дуже важко підтримувати, коли ти стоїш в епіцентрі чужої болі і ти начебто готовий, ти начебто робиш крок назустріч по своїй ініціативі. Але стикаючись з людською, з людським болем, нам іноді хочеться зробити крок назад, тому що ми на фізичному рівні відчуваємо, як це важко. І тут перше, що треба зробити, це чесність з самим собою. Ти відп... сам себе запитуєш, а чи можу я витримати це? І якщо можу, то наступне питання, а скільки можу витримати? Що саме я можу витримати, а чого не можу витримати? Тобто, мені здається, що така чесність з собою допоможе нам розібратися, що ми можемо зробити для того, щоб надати психологічну допомогу і самі себе не спалити ось в цій допомозі. На все потрібне розуміння, потрібна межа і потрібне усвідомлення того, що ми робимо. Коли ми підходимо відповідально до таких начебто простих речей, як людяність, як намагання бути поруч, коли людині потрібно, це якраз про відповідальність і про те, що ми цінуємо і ту людину, якій ми допомагаємо, і ми цінуємо себе, не спалюючи себе в попіл поряд зі скорботними. Дякую, що повернулися. Ань, я знаю, що ви обмежені в часі. Останнє питання. Вже двадцять п'ятий рік, вже повномасштабна війна йде більше трьох років, а от тут нам пішли фрази. Фраза «все буде добре» вибільшує. Пані Олена каже, можна обняти людину, але перед тим треба запитати. Так, дійсно, треба запитати. Отже, незважаючи на те, що війна вже давно, нам і досі важко говорити е, про тему горя, про втрату. І ми завжди, коли говоримо, ми начебто втікаємо в таку, якби от в ілюзію або в, в те, що ну от потім буде добре, все рівно втікаємо з цього болю. Чому суспільству так складно говорити про тему горя? Чому ми не хочемо на цю тему спілкуватися? Чому ми не хочемо про це чути?
Ну, по-перше, тому що це дуже боляче. Людини так чи інакше є якийсь свій досвід проживання, та, можливо, там з дитинства, можливо, вже в такому більш свідомому віці це складно. І, ну, взагалі у нас немає культури е, говорити про смерть, та, говорити про вмирання. Е, я зараз згадала це кафе смерті, пам'ятаєте, да, як е, з Італії проводили.
Да. Ми робили до повномасштабного вторгнення разом з італійцями, з університетом Падова, кафе смерті, де говорили простими словами про смерть, про втрату, про горе.
Да. У нас це не прийнято, не було прийнято, да? Зараз все ж таки більше про це говоримо, більше навіть мультфільмів, фільмів, та, про це, на підставі чого можна там подивитися, да, і проговорити з дітьми, наприклад, або подивитися і підняти цю тему з дорослими. А, тобто немає в суспільстві таких навичок, звичок і є свій травмуючий досвід. Мені здається, що це основне, через що нам дуже складно говорити, і, і ми це помічаємо.
Пані Олена пише, що ще до війни проходила мій курс по роботі з горем та втратою саме для себе. Іноді дійсно люди приходять пройти курс для того, щоб не для того, щоб консультувати, а якщо так трапиться, що я потрібна буду, щоб я вижила в цій ситуації. Пані Олена, я сподіваюся, вам цей курс було, був корисний. Ну, якщо ви досі підписані і ходите на прямі етери, значить, щось там було цікаве. Принаймні, я сподіваюся. Дякую, Аня, і за ваш час, і за вашу роботу, і за те, що ви в цій темі працюєте давно. Я нагадую психологам, що ви можете долучитися до наших проєктів, до діяльності асоціації, стати членом асоціації.
Ми працюємо в цій темі, іноді, знаєте, кожного разу, коли я починаю новий курс, я кажу, наступний буде про щастя. От війна закінчиться, і ми зробимо форум щастя, фестиваль щастя. Я буду писати курси про щастя. От всіх запрошую, от всі, будь ласка, всі, хто в мене навчався темі горя та втрати, приходьте до мене на курс щастя, але після війни. Дякую, я вас всіх обіймаю. І пані Олена пише, конспекти ще збереглися. Ну, значить, щось там цінне, якщо збереглися. Дякую. Ань, до зустрічі на наступних проєктах. А про гроші. Отут Юля пише, а про гроші. І про гроші зробимо семінар, бо треба ж гроші ще заробляти. Зробимо. Я вас всіх обіймаю.
Можна, знаєте, майбутнього, да, як тема з ваших модулів, да, і там вже про все, і про гроші, і про щастя, і про відносини.
Да. Напевно. Тим паче, що дослідження в темі е, прийняття майбутнього – це моє улюблене. Напевно, е, я туди буду повертатися ще не один раз. Дякую глядачам, дякую, Анічка, і до зустрічі з глядачами наступного вівторка з Анією в проєктах і на форумі «Терапія горя». Хто ще не знає, ми проводимо щорічний форум «Терапія горя», і Аня буде спікером на цьому форумі, тож доєднуйтесь.
До побачення.
До зустрічі.